Не піднімайтеся! Не чіпайте, будь ласка, ту цеглу.
Обережно там. Все, давайте відходьте.
Буду біля пульта. Якщо що, говоріть, я вас чую.
А ми, якщо його вдвох сцепимо, ми його втримуємо чи ні?
Я вас завжди чую. Мікрофон.
Ага.
Просто говорите, я вас чую.
Ну що, з Богом?
Не кидай, друже, друже, чекай. Я, Саня, близько боюсь поки що під'їжджати, хочу контакт встановити, поняв? Він зараз кирпичами буде кидати.
Ми просто хочемо тебе чути, бо знизу погано чути. Братику, тепер кажи, що в тебе сталося. Розкажи, будь ласка.
Розкажи, друже, будь ласка.
Да, розкажи, братику. Все, все, братику, без питань. От тепер чуємо тебе.
От ми хочемо поговорити.
Ні, ні, братику, не треба.
Не роби, будь ласка, будь ласка.
Заспокойся. Не роби, братику. Все, спускаємося. Ми спускаємося, спускаємося, дивись.
Вниз, вниз, іду вниз.
Та ми не будемо, братан, ми з тобою говоримо, ми ж на довір'ї. Да, яма, на все вниз.
Все, все, ніхто тебе не чіпає. Дивись, друже, друже, помаленьку.
Обережно, обережно. Та помаленьку, братику, братику.
Друже,
Обережно. Ой, блін, ці рычаги, щоб де. Братику, тримайся.
я тримаю.
Тримайся, братан.
Все, друже, помаленьку.
Братику, давай. Виходь, давай, йди сюди, друже.
Ми просто.
Зі мною, все, заспокойся, братику. Подомірюємо тиск, стан.